Хочеш порахувати собівартість торта за дві хвилини, не використовуючи важких формул? Мене звати Оля, і сьогодні я вам покажу, як працює моя технологічна карта і чому саме вам вона потрібна. Відкрийте файли за посиланням. Збережіть його у файли телефону або П К і звідти відкрийте за допомогою програми Excel. Вкажіть пароль, і тепер ви можете редагувати всі стовпці, окрім тих, що вказані з валютою. В загальній ціні за продукти вписуєте значення, наприклад, десять гривень за один кілограм борошна. В стовпці Б впишіть вагу з рецепта, і калькулятор автоматично порахує вартість. В стовпці А залиште або змініть текстове значення. До кожної ваги вказана система для багатоярусних тортів і мішки. Ціну можна змінити на свою. Так само можна редагувати комунальні платежі і матеріали. А бонусом отримаєте плейлист з відеорецептами і паролем до карти. Це під ключ. Відкривай, редагуй та користуйся. Це ідеальний варіант, якщо ви хочете вести свою кондитерську справу грамотно та впевнено. Напиши мені в директ інстаграму або телеграм і отримай свою технологічну карту вже сьогодні.